Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні, дівчатки, в мене таке буде відео. Березневий наш кольоровийрік. І я вас зустрічаю ось такими квіточками. Це перші квіточки, які в мене розцвіли вдома. Дівчатки, це крокуси. Пішла на цю клумбочку, глянула, дивіться, там, там навіть бджола. Дивіться, яка. Так, я з котом. Без кота нікуди. Ось ще мій котяра, це мій кекс. Тому буде в мене телефон ходить ходором. Ну, іначе нельзя. Кекс мене нікуди не відпускав від себе на дворі. Я думаю, вам чуть, як нас птички співають. Боже, така красота. Вже в нас весна, сонечко. Ми вже гребемося. Вже все робимо на повну котушку. Ну і мій поміж... помощник. Помощник не дає нічого знімати. Так що, дівчатка, зараз покажу, це березень у нас зелений, тому виріб у нас кіт потоптав мої квіти. От падлюка мала. Тому березень у нас, ой, вибачте, березень зелений, тому виріб у нас також зелений. Ідемо дивитися. Так, ну що, як я вже казала, буде в нас березень зелений. І в'язатиму, дівчатка, я з отакої ниточки. Це ниточка не моя, це ниточка спонсорська. Надали мені її чарівниці Добра Київ. І вона в мене лежала, я зараз скажу наперед, шкарпетки їхні дов'язую. Вирішила ж кінець березня, якраз зелений колір, якраз зв'яжу я до чарівниць добра, до цієї пряжі. Пряжа це Ліна, не знаю далі, як називається. <clears throat> сорок відсотків, ой, не знаю, дівчатка, я не знаю, який це знак. Хто знає, скажіть, будь ласка, сорок акрил і двадцять нейлон. У п'ятдесят грам сімдесят п'ять метрів. Спиці рекомендовані сім. Це такий шнурочок, такий гарненький. І думала, думала, що з нього в'язати, вирішила, почну поки як жилеточку, а далі вже буду в'язати, подивлюся, в общем, як буде нитка йти. Тому що метраж товстенька ниточка, вели, ну, маленький колір, я бачу, вам видно, колір лот, отака ниточка. Перший раз ці ниточки в'яжу, навіть не знаю, <clears throat> ніколи не в'язала. Не написано навіть чия. Ну, я не знаю, я зовсім мало в'язала з ниточками. Так що дивіться, хто знає, <clears throat> дивіться самі. Оце такі ниточки у мене є. Вони мені надали, на жаль, не пам'ятаю, скільки тут грам. Якось я, коли отримала посилку, знімала, казала. І в'яжу, дівчатка, я вже почала. Почала я отакий узором. Узор взяла <clears throat> із такого журнала «Маленька Діана». Це журнал ще з дві тисячі сьомого року, спеціальний випуск. Було у мене таких багатеньких, але вони з часом десь в мене погубилися. У мене зовсім, <clears throat> взагалі, журналів у мене дуже багато різних. Я їх збирала в великих кількостях і в'яжу я отаким узором.
З ромбами, оце отаким жовтеньким. Чого вибрала такий тіньовий узор? Дівчатка, ниточка товстенька. Які ж жгути арани, дуже буде воно товсто. Я не знаю, я не хочу товстий такий. А вибрала такий тіньовий, такі ромби вони будуть, я не знаю, їх так видно чи не видно. Якраз воно так хорошо і пружина. До речі, спиці рекомендовані сім, а в мене із спиці йдуть, ой, оці нові. А десь я коробочку вже заділа. Ага, ось. Це я собі зробила на день народження подарунок і купила двоє собі таких спиць. Одні оці маленькі, навіть я не знаю на що, двадцятип'ятисантиметрові чотири і п'ять. Ой, купила, голову почухала, ну хай будуть, будемо пробувати з них в'язати. А в'яжу я оцими. Оце спиці п'ять і нуль, шістдесят сантиметрів льоска. Чого я взяла не сімерку? Дівчатки, я і так в'яжу дуже, то, кажу того, дуже слабо. То мені оце п'ять і нуль, воно до, до семи спокійно підходить. Бачите, в мене така рихла в'язка, я не стягую, я наоборот так дуже вільно в'яжу, тому я завжди спиці беру на одну менше, чим потрібно. Тут навіть на два, ну <clears throat> нічого, я думаю, воно нормально, воно пружина. До речі, полотно таке непогане виходить. Через що й кажу, поки що в'яжу знизу нагору, буде як жилетка. Але подивлюся, якщо у мене ниточки хватить, то зроблю рукава, буде світерком. А ні, буде в мене така жилеточка. На який вік не знаю, набрала сто тридцять петель, приміряла до свого світерка свого внука, у нього згазал Baby Wool, у нього сто десять петельок. Але той світерок я в'язала на п'ять років, то я думаю, добавлю ще двадцять петельок, і тоді буде такий, знаєте, ну, на дитинку, на підлітка, не знаю, подивлюсь, на кого вийде. Це не петельки добра, в чарівниць добра можна в'язати на будь-який рік, на кого підійде, у петельках до шести років, а тут можна більше. Тому я так вирішила. Поки буде жилеточка, набрала дівчатка фабричним набором край, зв'язала резиночку і погнала по колу узор. Як завжди, я фабричний набор не в'яжу по кругу, не знаю, можу, але не в'яжу. Чогось мені так туди-сюди швидше, я потім ці ниточки стягну і заправлю. Так що це отакий старт. Готова робота буде в цьому відео. Я, як правило, кольоровийрік одним відео випускаю, знімаю нарізочки, а потім монтую. Так що все, побажайте удачі, піду я в'язати далі. Так, дівчатка, ну і тепер показую, що у мене вийшло. А вийшло у мене отака жилеточка. Я не знаю, чи вам вона вам в кадр вся не влізе. Це, я думаю, буде хлопчику, хлопчику років на, ну, років на вісім, на десять, вона отака.
Мені, мені подобається, що вийшло. Бачите, ось якісь тут, а це їхня ниточка вклад, вкрапинка. На перший погляд здається, що отут маленька, але ні. Жилеточка, до речі, до В Т О, я ще її не прала. Гарно вона тягнеться, гарне таке полотно. Дивіться, ось яке вийшло. Ось такі рукавчатка. А ну, зараз я вам гляну, чи вам видно. Я думаю, вам видно. Бо більше в мене не піднімається. Це мос, мос, мостюся біля вас. Ой, господи. Так, отакі гарненькі рукавчатка повиходили. Отака вона вийшла. До речі, вийшла вона триста дванадцять грам. Я вже показувала в цьому відео, за такої ниточки в'язала. Дівчатка, в'язать дуже легко, гарно в'яжеться. В'язала я спицями, ой, не взяла. В'язала я спицями оцими, це я собі зробила подарунок такий на день народження. Купила спиці, хоча по пряжі йде спиці номер сім, але я в'язала п'ятірочкою, в'язала я легенько. Дивіться, гарно вона тягнеться, полотно таке живе, гарненьке, воно, ну, не знаю, мені подобається. Воно така, воно і на хлопчика, але я думаю, сороковий, сорок другий розмір можна і так влізти. Бачите, яка? Там може і влізти, дивіться. Ну, мабуть, буде хай сороковий. Ну, в общем, я не знаю, я ще не міряла, але те, що вийшло, мені подобається. І полотно, і пряжа. Не знаю, яка вона буде після В Т О, я не, пря... не, не прала її. Але те, що в мене є, то мені, то мені подобається, вже, мабуть, разів п'ять сказала. От така жилеточка. Пряжа це не моя, пряжа це спонсорська, це чарівниці добра Київ. І поїде вона туди на Київ. Це не одна, не один виріб, який я туди в'яжу, просто це така співпало. Березень зелений, пряжа зелена. Тому я, дівчатка, вирішила під цей проект якраз я зв'яжу жилеточку, і туди вона і буде. До речі, вам вона, мабуть, трошечки засвічує яскравіша, вона не дуже така яскрава, вона така зелена, якийсь болотяний колір, непонятно який. Чи фісташковий, ну, колір такий спокійний, спокійно-зелений колір. Я е, зелений дуже люблю. У мене, не знаю, процентів сорок пряжі зеленої в моєму запасах. Але це так. Тому що проєктів у мене багато, в які я вступила.
В'яжу я і в'яжу, і вишиваю по проєктах, тому я стараюся і в проєкті прийняти участь, і спонсорську пряжу якось вив'язати. Так що це такий у мене був кольоровийрік у березні. Я рахую, що я березень закрила. Виріб є. До речі, в мене ще залишилося п'ять отаких моташок. п'ять моташок і там декілька клубочків. Коли мені приходила пряжа, в ній було декілька клубочків, змотаних в клубочок, і, і в мене там ще залишився маленький. То я думаю, я з цієї пряжі ще, дівчатка, зв'яжу якусь маленьку таку жилеточку, ту також дитячу, ще меншеньку, наскільки вийде ниточок. Бо в носочки воно то пише, що там нейлон, я не знаю, що, не знаю. Але, ви знаєте, я щось так боялася цей шнурок, тому що товсте таке, ну, тому що товсте, через те я боялася. Але мені сподобалося. І в'язати сподобалось дуже швидко, дуже гарне. Петлі, до речі, не тікають, якщо спиці десь спаде. В'язала я по колу, потім отут роз'єднила. Я вам кажу, бачите, рукава наче маленькі, але воно все велике. Мені сподобалося. Один недостаток, тому що у клубочки по п'ятдесят грам дуже часто треба зв'язувати, і попадаються навіть по два, два цих вузелка у кожному моточку, то оце великий недостаток. А ще, хто дивився моє відео, де я розказувала про свою вишивку, як я в'язала шнурками. Так от, дівчатка, ця ниточка, зараз ось у мене кінчик висить, ця ниточка розпускається так само, як я шнурки розпускала до в'язання. Як ти її возьмеш, так вона в тебе і поїде. Зараз, якщо вийде, мене тут розпустить, то я вам покажу. Ось, бачите? Оце отак, дівчатка, я розпуста-, розпускала, коли вишивала шнурками. Отак ця ниточка і розпускається. А щоб вона отак не розпускалася, в кого отака пряжа шнурочком, то ви просто берете не за оцю ниточку, за яку я тягла, а просто берете за оце вушко. Отак витягуєте. Ось зараз. Оце вушко витягуєте, о, вона затягується, і вже вона розпускатися не буде. Все, ось ниточку я витягла, бачите? І далі вона тепер буде розпускатися таким шнурочком, <laughs> як я казала, що, ну, коли треба було товсту вишивку вишивати. Так само затягуєте, обрізаєте, зав'язуєте вузлик. Так що з такою пряжею треба обережно, бо вона розпускається. Коли в'яжете, старайтеся, щоб вузлики у вас, оці кінчики ниточок, були затягнуті. А так все гарно, гарна пряжа, гарно все в'яжеться. Так, дякую вам, що ви були в цьому відео зі, зі мною. На цьому я буду закінчувати свій кольоровийрік, свій березневий кольоровийрік, який у нас був зелений. Всього доброго, переможної вам весни. Ми переможемо, ми сильні, ми незалежні, ми самі кращі люди в світі. Залишайтеся за мною, ми ще зустрінемося.